Добрий день, мене звати Віталій Бузань, я доцент кафедри історії Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, і сьогодні я розповім вам про День Соборності. Щороку в Україні 22 січня День Соборності. Це свято було встановлено указом президента України у 1999 році. Чому саме 22 січня? Бо в цей день у 1919 році відбувся акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Що взагалі таке соборність? Є декілька визначень цього поняття, цього терміну. По-перше, соборність – це об'єднання всіх земель, населених певним народом, етносом в межах однієї держави. По-друге, соборність – це єдність, консолідація суспільства, здатність суспільства подолати розбіжності, знайти порозуміння. І термін соборність, він опосередковано пов'язаний з такими поняттями, як державність, суверенітет, територіальна цілісність. Перш ніж розповісти про акт злуки в 1919 році і об'єднання УНР та ЗУНР, варто розповісти, власне, що таке УНР та ЗУНР, як ці держави утворилися та коли. Взагалі, прагнення українського народу створити власну державу було притаманне йому на різних етапах розвитку в різні епохи. На початку ХХ століття землі України входили до складу Російської імперії та Австро-Угорщини. У 1917 році в лютому відбулася революція в Росії, і українці скористалися цим для початку створення власної держави. У березні 1917 року в Києві була створена Центральна Рада, такий представницький орган. Її очолив Михайло Грушевський. Був створений також уряд, Генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Винниченком. І Центральна Рада почала добиватися національно-територіальної автономії для України. У червні 1917 року був виданий перший універсал, у липні 1917 року другий універсал, де мова йшла про автономію України. У листопаді 1917 року Центральна Рада видала третій універсал, яким проголосила про створення Української Народної Республіки. В цей час, в листопаді 1917 року, в Росії відбувся переворот і до влади прийшли більшовики. У грудні 1917 року більшовицька Росія розпочала війну проти Української Народної Республіки.
І в січні 1918 року Центральна Рада проголошує четвертий універсал, в якому оголосила, що Українська Народна Республіка є незалежною та самостійною державою. Тоді ж в січні, в лютому 1918 року у Брест-Литовську делегація УНР підписала з Четверним Союзом або центральними державами договір. Центральні держави або Четверний Союз – це Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія та Болгарія. Четверний Союз пообіцяв УНР військову допомогу в обмін на продовольство. І весною 1918 року війська Німеччини та Австро-Угорщини допомогли УНР поновити контроль над територією УНР та витіснити більшовицькі війська з території УНР. Наприкінці квітня 1918 року відбувся переворот, до влади прийшов Павло Скоропадський, держава змінила назву, Українська Народна Республіка була перейменована на Українську державу, і Павло Скоропадський був при владі до грудня 1918 року. В листопаді, в грудні 1918 року відбулось повстання, антигетьманське повстання на чолі з директорією, і до влади прийшла директорія. Також Західна Україна входила на початку ХХ століття до складу Австро-Угорщини. Австро-Угорщина почала в 1918 році розпадатися, і народи, які входили до її складу, почали створювати власні держави, зокрема і українці. В жовтні, в листопаді 1918 року була створена Західноукраїнська Народна Республіка. Тобто в Західній Україні існувала ЗУНР, а в Наддніпрянщині існувала УНР. ЗУНР виявила бажання об'єднатися з УНР і почалися переговори про об'єднання. Ці переговори розпочалися ще за часів правління Павла Скоропадського і продовжились за часів директорії УНР. ЗУНР мала законодавчий орган, він називався Українська Національна Рада, і вона відрядила делегацію на переговори з директорією. 1 грудня 1918 року у Фастові на Київщині відбулись переговори між делегацією ЗУНР, її очолював Лонгин Цегельський та Дмитро Левицький, і між директорією. І був підписаний попередній передвступний або прелімінарний договір про об'єднання УНР та ЗУНР. Далі 3 січня 1919 року Українська Національна Рада в ЗУНР ратифікувала цей договір, прийнявши відповідний закон і ухвалу, і відрядила нову делегацію до Києва у складі 36 осіб на чолі з Левом Бачинським для того, щоб юридично завершити процес об'єднання УНР та ЗУНР. Делегація складалася в основному з вихідцями з Галичини, але там також були представники з Буковини та Закарпаття. Ця делегація прибула до Києва. Водночас директорія УНР також активізувала процес об'єднання. 22 січня директорія прийняла універсал про об'єднання УНР та ЗУНР. 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві відбулася урочиста церемонія акта злуки об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це була середа, але директорія оголосила цей день вихідним, бо це була річниця проголошення четвертого універсалу і незалежності Української Народної Республіки. Київ був прикрашений національною символікою. На Софіївській площі зібралося багато людей, зокрема студентів, учнів, урядовців, військових. Також вранці відбулось богослужіння в церквах Києва, зокрема і в Софії Київській. Близько 12-ї години на Софіївську площу прибула директорія, уряд УНР, а також делегація Західноукраїнської Народної Республіки. І почалося урочисте оголошення акту злуки. Спочатку з промовою виступив голова делегації з УНР Лев Бачинський. Далі представник з УНР Лонгін Цегельський, він оголосив ухвалу Української національної ради про об'єднання УНР та ЗУНР, і Лев Бачинський цю ухвалу передав представнику директорії Володимиру Винниченку, який також виголосив невелику промову. І далі Федір Швець, учасник директорії, він оголосив універсал директорії про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Так відбулося завершення юридичного процесу об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Після завершення цього дійства відбувся також молебень, військовий парад. Взагалі, Микола Садовський, театральний діяч, він керував цією урочистою церемонією, розробив її сценарій. Наступного дня, 23 січня 1919 року, в Києві зібрався Трудовий конгрес. Це парламент часів директорії УНР. І цей Трудовий конгрес, він ратифікував договір, акт злуки про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Делегація з УНР також була присутня на засіданні Трудового конгресу. Також до складу директорії УНР почав входити представник з УНР Євген Петрушевич. Також була перейменована Західноукраїнська Народна Республіка, тепер вона стала Західною областю Української Народної Республіки. Почалося активне співробітництво між державними органами УНР та Західної області УНР, колишньої ЗУНР. Також варто зазначити, що директорія УНР вона зіткнулася з низкою викликів перед собою в 1919 році. Директорії УНР потрібно було відстоювати територіальну цілісність і незалежність УНР. На початку 1919 року більшовицька Росія розпочала другу війну проти УНР. Далі восени 1919 року директорії УНР доводилось воювати також проти білогвардійців. А наприкінці 1919 року знову поновилася війна більшовицької Росії проти УНР. Водночас Західна Україна з УНР, територія Галичини стала ареною суперництва українського та польського національних рухів. Українська революція 1917-1921 років була важливою сторінкою в історії України. Вона показала, що український народ має спроможність, здатність до створення власної держави, до об'єднання в межах однієї держави, що цей процес об'єднання відбувається демократично, Відповідно до юридичної процедури, мирними засобами. Також Українська революція і акт Злуки, вони залишили свій слід в історичній пам'яті українців. Акт Злуки мав велике символічне значення. Він показав, що українці по обидва боки річки Збруч, яка відділяла УНР та ЗУНР, а до того українські землі в межах Російської імперії та Австро-Угорщини, вони мають прагнення і здатність до об'єднання в межах однієї соборної держави. Взагалі, ідея соборності, вона була сформована українським національним рухом ще наприкінці 19 століття. Тоді український національний рух, він концептуально осмислив ідею соборності. А вже практична реалізація цієї ідеї відбулася в часи Української революції 1917-1921 років, коли українці створили Українську Народну Республіку часів Центральної Ради та часів Директорії, Українську державу Павла Скоропадського та Західноукраїнську Народну Республіку. І відбулось об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки 22 січня 1919 року. У міжвоєнний період у 1920-1930-х роках українські землі входили до складу Радянської України, Польщі, Румунії та Чехословаччини. В часи Радянського Союзу акт Злуки 1919 року, а також День Соборності не відзначалися. Ці свята були витіснені із суспільного дискурсу. Натомість українська політична еміграція та діаспора в країнах Західної Європи, в країнах Північної Америки продовжувала відзначати акт Злуки, а також проголошення Четвертого універсалу і незалежності Української Народної Республіки.
У січні 1990 року
Відбулася акція, в рамках якої люди об'єднались в символічний ланцюг єдності між Києвом, Івано-Франківськом та Львовом, показавши єдність українського суспільства, прагнення до соборності, об'єднання. Також ці акції подібні відбувалися і в наступні роки. Соборність – це важлива запорука, чинник існування держави.
Це передумова для процвітання держави, запорука поступального сталого розвитку України, здатність українського суспільства та держави загалом прийняти виклики, які перед нею постають, і подолати ці виклики. Тому що щороку, 22 січня, ми відзначаємо День Соборності, бо саме в цей день, в 1919 році, відбулося об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Дякую за увагу.